Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І ось такі у нас, я вам покажу, яка у мене лохина. Яка рісна. Дивіться, яка рісна. Вже достигла є, є ще ні. Нині у нас такий дощ, дивіться, як пройшов дощ. Дивіться, яка, які є велика, файна така лохина. Тут є ще багато зеленої. От, буду, буду зривати таку, усю, усі ягоди будемо зривати нині, котрі достиглі. Бо то вже багато поїли, то все отак підесі та й дзьобаєсь. Ось так. Ось така, дивіться, яка файна лохина. А смачна така ягідка. Ось така. Дивіться, яка. Ось такої лохини ми набрали. О, а тут ще кілька зеленої є. От, бо най, найдостигають. А такої ми вже, я кидаю в морозилку. Ще ми купили два кущики ось такої лохини. Ось. Блюдор, чи як вона називається, така великі, ось такі великі ягоди на ній, такі солодкі. Ось отакий один кущик двісті п'ятдесят гривень. Ми, ми взяли два кущики, ось такі великі вже. У таких відрах. І будемо, будемо їх садити. Ми маємо лохину. Ось таку я вам покажу тут во. Наші теж вже ми маємо один такий кущик. І ще хочемо. Ось такий у нас є вже достиглі, я вже збирала. А це мій дідо захотів ще отакої, таких кущиків великих. Ось такі. Ось такі великі кущики. Так що будемо вже мати тепер три. Робимо розпаковку. Ось що ми сьогодні накупили. Ми їхали до міста і накупили ось таких продуктів. Купила я ось такого м'яса, таке з кісточкою, гарне таке м'ясо. Ось. По сто п'ятдесят гривень.
Тут є майже два кілограма. Заважило на двісті вісімдесят гривень. Кісточки ще, ще дала кісточку таку до цього, а це м'ясо взагалі без, без кістки. Ось такий, такий кусок. Гарний, двісті вісімдесят гривень. Я дала за такий кусочок. А вона ще додала, додала кісточку до цього м'яса. Просто о, ось таку кісточку на, на борщ. О. Ще я взяла такого ще м'яса, але такого е, взяла гей котлетного, так само по сто п'ятдесят гривень. Тут ще кілограм такого, я собі помелю, буде десь на, на фарш, на котлету чи на що. Ще я взяла отакої буджинини української е, буджинини. Ось тут є по двісті двадцять п'ять гривень на дев'яносто три гривні, п'ятнадцять копійок. Ось таку взяла я е, буженину. Тепер взяла я гречаних кишок, у нас кажуть кишка. Це не, не, ну, типу кров'янки, але то гречань. По сто двадцять шість гривень. Я візьмела півтора кілограма. Оце то взяла. Так само взяла ще сала. Ось таке сало і відрізки на смалець кіло по сімдесят п'ять гривень. Ось на шкварок отаке во буде. Теж взяла з м'яса. Тепер ще візьмела сардельки по сто тридцять шість гривень шість штук сардельок. Бо я сосиски я не люблю, ми, ліпше ми, у нас сардельки. О, так само взяла я. Тепер взяла я масло. Вже буду з цього вам показувати масло. Я беру все отаке франківське масло по сто сорок гривень. Я беру все до печива, оце масло. Тут я взяла кілограм. От. І взяла такого, що хліб собі помастити триста грам. Воно розтопилося, бо тут дуже спека така страшна. триста грам по двісті п'ятдесят, тако, також франківське. Но дуже файне таке, вершкове. Я от, ми таке любимо.
О, все, все так само взяла з масла. Тепер візьмела твердого сиру, бо хочу робити салат по сто сімдесят кусочок на тридцять гривень двадцять шість копійок. Кусочок сира. Тепер візьмела грудку сира за сорок п'ять гривень, отаку грудку сира. Тут буде чи на вареники, чи на щось буде. Пів, пів літру сметани, теж сорок п'ять гривень. Це вже по молочці. Будемо далі. Тепер одикаво у невістки я взяла два кабачки, бо в мене нема. Невістка ось такі дала, буду закривати заличов компот, дуже ми любимо. Е, тепер взяла я цього перцю болгарського в А Т Б по двадцять дев'ять гривень. Ось, ось такий, ось такий болгарський перець. Теж тут взяла. Тепер взяла отаких помідорів. Кілограм хочу робити кабач... то огіркову ікру. І взяла ще таких з цих помідори є різні. Ці по двадцять п'ять гривень. Бо вони, вони з тою з м'якою шкіркою, ось такі з тими з пупчиками отакими, от, оте й то те, по двадцять п'ять гривень. Тут я взяла щось на сімдесят гривень, та й, та й тут п'ятдесят п'ять. Отакі во я взяла. Е, так, взяла я, сьогодні була гречка по тридцять сім гривень в А Т Б. Гречка отака, за кілю була тридцять сім гривень. Я взяла собі три, ой, що тут зробила? Три пакети. Морозиво розтопилось. Ще морозиво я взяла в А Т Б кілограмове з ароматом ванілі. Я все люблю брати собі до цей, з вишнями, але сьогодні не було. Я взяла з ароматом ванілі. вісімдесят один гри... Де то морозиво? вісімдесят один тридцять. То було ще й на знижці було. Знижка гривень, гривень тридцять. Ні, знижка <laughs> три копійки. Ось отаке морозиво. сто тринадцять гривень. За перець я вам казала, що по двадцять дев'ять, сімдесят дев'ять, тридцять три, тринадцять. О, диво, це за тебе. Так, сирок плавлений. Я візьмела собі три отакі во по По п'ятнадцять дев'яносто. Три отакі вершкові сирки. Це до суп вершковий, або так хочу зробити. Це теж взяла. О. Пшона взяла я дві пачки. Дідо мій любить пшоняну кашу. По двадцять п'ять дев'яносто пачка. Я взяла дві пачки. Так, отакого ми взяли Міленіум таких два батончика з дідом по двадцять п'ять дев'яносто. Ні-ні, то було на акції по тринадцять дев'яносто Міленіум. Два, двадцять сім вісімдесят. Тепер візьмела дві пачки дріжджів. Де друга пачка? Дві пачки дріжджів львівських по дванадцять вісімдесят. Ось такі теж взяла. І сирки. Я люблю отакі глазуровані сирочки я взяла. З полуниці все люблю. Деколи роблю сама, деколи беру. Це по десять двадцять. Я три, але то два вже з'їли. От, так, тепер майонез королівський я взяла. Ось такий майонез. Бо я хочу салат робити. Так, сорок шість дев'яносто майонез. Тепер розумний вибір, отакі дві, дві то ти, як печу десь щось, то я зверху заливаю дві плитки молочного з арахісом шоколаду по, по чотирнадцять сімдесят, двадцять дев'ять сорок. Е, тепер взяла вафлі, отакі Артек. Тут сто дев'яносто грам, двадцять чотири сімдесят. І ще взяла вафлі, буду, хочу печи собі такі їжачки у нас, і то лимонні вафлі. Е, такі ми, ми печемо, я люблю їх. І то безлимонна така була е, з ароматом лимону. тридцять сімдесят, тут є двісті тридцять грам. Отакі лимонні. Лимонні то те. Тут ще взяла е, горох, але я вже навіть не пам'ятаю. Тільки тут я взяла один до салату перець, такий червоний.
Він по, по п'ятдесят вроді гривень. Цей е, то той. І всього вийшло мені п'ятсот сімдесят два гривні дев'яносто копійок, але тут ще є оці сі. Я брала для зливного отакі таблетки для зливного бака. Унітаз. Отакі во брала. Це все за тебе. Ще я взяла такі кришки таламус, то те одеські. Я все їх беру з жовтого, це, аби була кришки отакі во. По сто двадцять гривень нині були. Я взяла ще одну упаковку. Ще я взяла е, такої муки разової, три кіля. То по вісімнадцять гривень, але я взяла на п'ятдесят гривень. Тут є. Ще такої оде дідо візьмив о, такої трубки, аби зливати вино, один метр двадцять гривень. Два метри дідо візьмив на сорок гривень. Отакої во візьмив. Тепер візьмели ще отакого силікону. Ми робимо під навіс і треба там силіконом. сто, сто тридцять гривень цей силікон. Так, ще дідові як візьмели штани отакі во. За триста п'ятдесят гривень такі штани коло хати спортивні, аби мав ходити. Отакі во. І ще я заказувала собі штани. Мені прислали ось такі штани. Ще не міряла, просто роблю, одекаво розпечатала і ось такі штани. Вроді матеріал дуже хороший, тягнеться. Треба буде поміряти. Ось такі штани. Так, п'ятсот десять, а, а пересилка. І вийшло мені шістсот тринадцять гривень я заплатила. Такі довгі. Ось такі штани будуть мені на літо, то може бути і навіть і на осінь. Вони такі, дивлюся, такі гарні. Тягнуться гарно. Ось тако. Так. Ось такі у нас сьогодні покупки. Тут ще мішок пшениці курям взяли. Бери, діду, туди клади на це його. О. Мішок по, по пшениці по, по шість гривень. Діду мій везе. Ось такі у нас сьогодні покупки. Ціни дуже дорогі, такі, що не знаєш, вроді купуєш трохи, а приходиш, а то ціни страшне. Дякую, що були з нами.
Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!